Друзі, всім привіт! З вами Лана Ра, дитяча письменниця та художниця. Пропоную сьогодні разом зі мною намалювати чудового сонячного котика. Контур котика намічаємо простим графічним олівчиком. Вушка, лапки, не забуваємо про хвостик. Великі очі, носик, посмішку. Достатньо намалювати контур, не промальовуючи деталі. Далі сміливо наносимо фарбу. Не забуваємо, що котик в даному випадку сонячний, а тому палітра, яку використовуємо, вона повинна бути сонячною. Тобто використовуємо відтінки теплих кольорів. Нагадаю, теплі кольори – це жовтий, помаранчевий, червоний, коричневий. Поєднуючи ці кольори, ви зможете створити сонячного котика. Основний колір повинен бути жовтим, а вже червоні, жовто-гарячі відтінки вони можуть доповнювати і створювати або смужечки, крапочки на котику. Але загальна фарба, вона повинна залишатися жовтою, адже він сонячний. Після того, як фарба підсохне, можна переходити до деталізації. Деталі можна промальовувати фломастером, маркером, олівцем. В даному випадку, за задумом, мій котик, він декоративний. Це означає, що я можу його прикрасити орнаментом, якимось солярними знаками. Що таке солярні знаки? Нагадаю, це знаки сонця. Але і дуже гарно пасуватимуть до котика квіточки, сердечка, листочки. Тобто не обмежуйте себе в фантазії і прикрашайте своїх котиків, як ви б хотіли, як вам більше подобається. Орнаментами прикрашаємо не тільки мордочку та тільце котика, а ще не забуваємо про хвостик. Хвостик – це дуже важливо, і тому він також повинен бути красивий.
В такому самому стилі можна зробити не тільки сонячного котика, можна зробити котика весняного, зеленого, а чом би й ні. Можна зробити котика в холодній гамі, синій, блакитній, тоді він буде таким водяним, красивим. Можете проекспериментувати і намалювати цілу серію барвистих котиків. Чим більше котиків, тим цікавіше. Мені здалося, що котику не вистачає на щічках сонечків, тому я їх додала. І мені здається, вони гарно йому пасують. Останні штрихи – це додати ще трошечки деталізації, чого не вистачає, навести контур вусиків, носика, усмішки і, в принципі, все, малюнок готовий. Але цього котика я пропоную вирізати, і тоді його можна покласти на будь-яке тло, його можна міняти, можна його повісити на стіну, можна прикрасити поличку, можна навіть використовувати як закладку у книжці. А якщо у вас буде декілька таких барвистих котиків, ви зможете зробити велику котячу композицію. І запам'ятайте, чим більше барвистих котиків, тим ваша композиція буде яскравіша і цікавіша. От і все. Сонячний котик готовий. Публікуйте ваші малюнки в соцмережах, помічайте мої сторінки, ставте хештег «Школа Лани Ра». І до зустрічі! Ваша Лана Ра.